Ну, вони вже сто відсотків кваліфікувалися на хоч якийсь Єврокубок, бо залишилось два матчі.
Угу.
Якщо вилітають з Лізі Чемпіонів, Ліги Європи, вилітають з Лізі Європи, вони гарантовано хоча б в Лізі конференції. І мені здається, вже краще хай буде ця Ліга конференції. Чому? Тому що Динамо за рік ніяк не підсилилось. А минулого сезону в Лізі Європи ми всі пам'ятаємо, як вони грали в Лізі Європи.
Да, да, всі пам'ятають.
Так, вони за рік стали більш злагоднішими, більш зіграними.
Зіграними, да.
Так, але не на рівень Ліги Чемпіонів. Я боюсь, що якщо вони вийдуть в Лігу Чемпіонів, баблішка вони, звісно, заработають. Але це буде навіть гірше, ніж було минулого сезону з Лігою Європи. Ось не хочеться цього сорому. Тобто навіщо виходити, щоб обсиратись? Тому, як на мене, краще, ну, не можна змінити Шахтар і Динамо місцями, <laughs> ось, бо Шахтар вже в Лізі Європи. І от, як на мене, краще хай Динамо вилетить зараз від цього пафоса в Лігу Європи, там ще від когось Лігу конференцій, а в Лізі конференції можна навіть і за Єврокубкову весну зачепитися. Бо, ну, я дивився цю першу гру з Мальтою, ну, перемога на класі. Ну, типу, там такі суперники, як у нас в першій лізі, напевно. Ну,
Ну, звісно, да, там е, по- повара, кондитери грають і ще хтось там.
ні, там я читав, що там грають футболісти.
Е, камердінери.
<laughs>
Міракл? Серйозно? Проти Динамо випустили футболістів? Блядь, не комбайнерів?
Як вони собі таке дозволили?
Ну,